Доброго дня усім! Кого цікавить встановлення задньої камери до ліфу, от, то можу вам розказати, як це треба можна зробити. От, у мене, наприклад, Ліф тринадцятого року і задня ляда, зад, задня ручка без камери. От, я довго думав, як це можна зробити, купив оригінальну ручку, зараз покажу, з оригінальною камерою. Ось. Саме хотів з випуклою камерою, ну, так як в неї більше кут огляду, ось так вона виглядає. Довго думав, як це до магнітоли підключати. От, але ніде ж на просторах інтернету я не знайшов відповіді на моє питання. Всі до магнітоли хотіли три тисячі мінімум, мінімум гривень. От, я вирішив замінити, е, піти по іншому шляху. От бачите, тут я розібрав задню всю обшивку. І мені тут в мене підключається, получається, кнопка, це кабель кнопки відкриття. А тут мав би бути ще, в деяких комплектах є кнопка, не кнопка, а штекер підключення задньої камери. У мене цього немає. І мені просто треба тепер замінити цю всю проводку. Тобто тут від'єднати, тут і всю її замінити. Не потрібно мені лізти сюди, розбирати це все, тому що цей кабель він йде з, з цього боковушки, виходить сюди. От ось він де йде, і отут два штекера. Я ці два штекера замінюю, знімаю, вірніше, цю проводку всю, і от я її придбав. Ось вона тут є. Як буду замінювати, покажу, що вийшло. Так, так що до зустрічі. І так, продовжую знімати другу частину роботи. Вийшла проблема тут певна. Тому що коли я кинувся до цієї проводки, яку я купив ось цю от повністю проводку на е, нову проводку купив на заміну, яка йде на двері багажника, от, то я побачив, що тут, де вона стикується, отут оця саме проводка йде до, вже до, до машини, там до бокової стойки. Я побачив, що тут немає, тут от мали бути п'ять проводів. Раз, два, три, чотири, п'ять проводів на камеру. А їх тут немає. От зараз я покажу. І я, одним словом, купив оцю ще проводку, яку треба замінити, получається, до цієї ляди. Не ляди, а стойки. Лівої стойки. Ось вона. Ось, ось вона. Ось вона так от мала бути. От, от вона така сама, да? От бачите, тут є провода. п'ять штук, а тут немає. От, ну що я зробив? Я розібрав. Спочатку розібрав цю всю, получається, щоб розібрати цю частину, потрібно спочатку зняти ось цю частину. От вона там лежить. Зараз я залізу, візьму її. Опа!
Так, щоб її розібрати, витягуємо зараз, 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 витягуємо ось ці кліпси. Ага, ось він. Ось ці кліпси витягуємо. Звідси отверточкою раз і два. І потім ось цю ляду треба так от знизу тягнути до самого верху, так от до верху. І вона тоді буде відщолкуватись, тому що тут защолки вони йдуть ось такі. Ось такі. Далі. Коли я, коли я, коли я розщібнув, коли я е, потім тут від, забрав ось цю е, обшивку, я побачив, що там теж немає тих проводів на камеру. От. На цьому роз'ємі, що саме тут закінчиться в машині, і ось цей має підключатися. Ось цей має підключатися, навіть позначив тут, які тут саме провода мають йти, а там їх немає. Тобто тут в машині закінчується роз'єм на п'ять проводів менше. Як то кажуть, трындець. От. Купив дві, дві проводки і даремно. Тому виходить, а в магнітофоні, коли я, коли я ось там в магнітофоні дивився, знімав, то там від магнітофона йдуть ці провода. Тобто, виходить, мені треба вертатися до, пер... до того, що я перше робив, від магнітофона пробувати тягнути ті провода. Але треба визначити, які саме з них на камеру йдуть. Не знаю, як я це буду визначати, але якось як визначу, тоді третю частину відео знімлю. Поки що до побачення. І так, третій етап роботи. Все ж таки вирішив я йти до голови, до магнітоли, і від магнітоли вже підключати камеру, вести проводку. Але як я почитав на, на форумах і на, і на, скажімо так, інструкції від Ліфа чотирнадцятого року, де всі схеми розписані, можна не до самого, не до самого підключатися, не до самого штекера магнітоли, ось тут я і зняв, не до цього штекера, а можна підключатися до е, роз'єма М двадцять один. Ось я тут роз'єм, тут, роз, тут така от була кришка ось ця. Тут на нозі, де права, де ліва нога, от я її розібрав. Ось цей роз'єм М двадцять один. От, от він так входить, це Б три, а це М двадцять один. Е, ці всі піни від магнітоли йдуть сюди. Вибачаюсь за мусор, просто не було тут можливості попилісосити. І я оці піни просто взяв, повитягував, які мені треба було, воно тут витягується, і підключив до провода. Провід я купляв Е, сигнальний, він йде екранований, чотири жили, нуль, січення нуль двадцять два і такий от провід, маса, чи як він називається. Коротше, ну такі, товщина його десь чотири міліметри. От. Так, ще забув сказати, що показати, це роз'єм, роз'єм е, самої магнітоли. Ось він. Ось торчить, він тут підключається ззаді. Ось. Це роз'єм самої магнітоли. Значить, білий провод — це тридцять дев'ятий, це плюс. сороковий провід — це червоний. Так. Потім е, цей самий крайній, чорний товстий, такий товстий, не шістдесятий пін. Потім е, чорний тоненький, п'ятдесят дев'ятий, це мінус. І п'ятдесят вісім це земля, яку потрібно заземлити. Це не земля, це, верніше, сигнальний кам-, сигнальний камер, е, при заземленні якого включаєш задню передачу, якщо він заземлений, це п'ятдесят восьмий пін, стає чорний екран. Якщо камера підключена, то значить показує, показує зображення. Нарешті. І на останок хотів би розповісти більш детально про схему підключення самої камери. Так що я використовую оці, ось цей роз'єм, що я від магнітоли, який йде, що я показував, тут контакт сороковий, тридцять дев'ятий. Звідки ці цифри брав? От шістдесят, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят вісім. Я брав ті цифри. Спочатку ось показую цей роз'єм. Ось цей роз'єм. Ось він. А цифри, виходить, розпіновка цього роз'єму ось. От. Ось, виходить, тридцять дев'ять, сорок, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят. Це п'ять проводів підключені камери, якщо у вас магнітола ес ві. Бо S і, і ес ел не підійде. Так. Е, так. Ось безпосередньо сама схема підключення. Ту, яку я довго шукав і не міг знайти, слава Богу, знайшов. Ось ці, виходить, контакти від магнітоли йдуть. І ось сама камера, роз'єм камери, де чотири дроти йдуть. Раз, два, три, чотири. П'ятий дріт — це заземлення. Ось він показаний, заземлення. Е, це заземлення. Ось цей роз'єм один, два, три, чотири. Зараз вам покажу, як, як він виглядає, щоб ви розуміли.
Ось він, ось камера. Ось. Оце від камери, просто ця штука, яка вставляється вже безпосередньо в з'єм. Оце мається він червоний один, чорний два, жовтий три, білий чотири. Ось його розпіновка по, по схемі. Зараз, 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 де ж він є? О, знайшов. Ось його розпіновка. Ось. Це саме цей роз'єм, який від камери йде. Не в машині, в багажнику, а від камери. От. І це саме оцей один, цей саме роз'єм, ось він тут і вказаний. Точніше, D п'ятсот п'ятдесят шість. Хотів би звернути увагу на, по схемі на роз'єм М двадцять один, що я розказував. Ось він. Так, М двадцять один. Оця, от подивіться, тут всі контакти розписані по ньому йдуть. Потрібно орієнтуватися, це виходить Б три, а це М двадцять один, не знаю, чи воно так місцями помінено. Оце саме роз'єм М двадцять один, до якого йдуть контакти від магнітоли. У мене, наприклад, вже тут вони не передавалися далі, ті контакти, вони закінчувались тут, я їх звідси брав. Ось, якщо приблизити, червоними, жовтими цяточками позначимо сім, вісім, дев'ять, двадцять п'ять, двадцять чотири. Треба орієнтуватися на цей роз'єм, на цю, на цей малюнок роз'єму, а не на цей. От. Так, що це я ще хотів сказати? Ага, якщо комплектація S, просто S, магнітола S, то схема підключення така. Це контакти магнітоли, а це сама камера. Так, е, ну і все, в принципі. Це знає. Ага, роз, е, отут розписується на формі в одному. Отут саме, зараз щось фокус не наводиться. Момент. Отут саме розписані ті всі контакти, як, е, який, е, де плюс, де мінус, де відеосигнал. Теж я цей форм скину, залишу на, під відео, і, і каталог оцих всіх таблиць, тих схем я теж залишу, постараюся залишити, прикріпити до цього відео. Е, Ця схема, ну, це роз'єм магнітоли, тут розписано всі контакти. От. Ну, все, в принципі, що хотів я сказати. А, оце саме е, роз'єм, який, який на, на дверках багажника має бути. От, е, значить так. Що виходить, получилося? Зараз я зроблю е, передачу назад.
От. Є розмітка, круче руль крутиться, типу, куди вона машина має їхати, повертати, по ідеї має, планово. Але весь прикол в тому, що камера в мене поцарапана, дуже мутно, буду її полірувати. Ну, таким чином. А, ще хотів що сказати, що якщо на, там ж є п'ять проводів на цій камері, не на, зараз покажу. Зараз покажу, покажу, покажу. Блін. Так, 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 о. Дивіться. На камеру йде от, оцей провід заземлення. Ну, маса він рахується. Якщо цей провід не на масу не кинути, то не, не буде активна розмітка, не буде чорний екран з тими лініями. І не буде подаватися шість вольт. Камера шестивольтова, не буде на ній подаватися шість вольт. Я думаю, ну як це так, що немає шість вольт на камеру, включаю задню передачу. Просто треба заземлити цей, цей п'ятдесят восьмий контакт, пін п'ятдесят восьмий, і тоді подається е, живлення на камеру шість вольт і включається ось ця активна розмітка, а якщо камера підключиться, то і відео. Отак. Ну, кому було цікаво, <laughs> ставте лайк, підписуйтесь на канал, як всі кажуть. От, це я відео зняв для того, тому, тому що я не міг знайти, не міг знайти в Ютубі відео, як можна самому підключити, не плат-, не треба, щоб не платити гроші електрику, який бере від трьох тисяч і вище гривень, від трьох до п'яти, щоб підключити просто камеру, яка вже є. От. Тому так що всім успіхів, хто планує, тому, то кажуть, Божої допомоги. Всього найкращого.